Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні вийшов на Південний Буг в межах міста. Пройдемося по цікавим місцям і спробуємо спіймати хижака. Сьогодні такий стріт-фішинг. Гарний Буг парує, зараз -2. Будемо щось пробувати рибалити. Подивимося, що у нас сьогодні вийде. Я думаю, щось вийде це 100%. Я стою на кладці в очеретах, тут лілії. Такий Буг туманний. Риба гуляє, скидається потрошечки. І це дуже добре є. Стою на кладочці такій маленькій. Давайте покажу, на що я буду рибалити. Спінінг в мене Kalipso Divinity. Який тут тест, я геть забувся вже. 2,10 грам. Нормальний тест, іменно чітко. Катушечка Agera Kalipso 2500 S. І починаємо ми з отакої приманочки цікавої. Спробуємо. Ось така у мене сумка, багато різних силікончиків. З іншого боку там воблера, тейлспінери. Будемо сьогодні пробувати все. Ну, хочу почати з такого силікона цікавого. Спробуємо, що у нас вийде. Так, тут я все обловив, щось безрезультатно. Йдемо шукати щось цікавіше. Я вже навіть відвідний повідець зв'язав. Пробую на відвідний. Тож покидаємо цю аварійну кладку і йдемо на більш кращі місця. Відпрацював я вже три точки. І тільки ось тут було одне клювання. Я так поняв, окунчика невеличкого, але не всікся. Йду я далі. Шукати якісь більш кращі місця, бо тут все заросше в ліліях. А вони вже повідпадали, тільки їхні ці штрупаки лишилися. І чіпляє їх трохи. До речі, сьогодні -2. Стартуємо з такої погоди. Я вже забувся, що це таке, коли намерзає шнур, але сьогодні згадав. <laughs> Холодно, у вуха холодно, у носа холодно. Але я сьогодні хочу знайти хижака. Цікаво так ходити по новим місцям, по яких ти не ходив. Але погано в тому, що немає якихось точок, з яких вже ловив рибу і знаєш, що вона там є. А так, все на ощуп, все треба пробувати. Який колір підібрати, що підібрати. Але цікаво. В цьому і є всі пригоди. Тож йдемо шукати якесь нове місце і продовжуємо рибалити там. До речі, подивіться на траву. Вся біла.
Що показує, що дуже холодно зараз. Вже треба якісь рукавиці з собою брати, щось схоже. Ой, яке місце шикарне, щось мені кажеться, що перша риба буде тут. От чомусь мені так здається. Зараз підійду ближче. О, тут камінчики бачу, камінчики. То можливо і в воді камінчики. О, да, по дві сторони лілії, а тут прямо чиста вода, я так зрозумів. Тож спробуємо тут. Перший улов. А щойно на цю ж саму силіконку був сход під берегом. Видно, маленький окунь не заковтнув повністю. До речі, жива. Ось такий колір. Ближче до фіолетового. Цікаво. Вже два клювання було. Одне просто відчув, а друге навіть рибу побачив, але зіскочила. Продовжуємо рибалити. Я вже не знаю, що це поставити. Спробуємо щось ось таке. Салатовий віброхвіст. Можливо, воно підтягне рибу. Оп. Є. О!
А я думаю, ти не
Що там, панове рибаки?
ти, не ти, ти, не ти. А тут що?
Чого ловим? Рибачим.
А, ти на одний лупаш.
Да.
З самого початку?
Ні, я перев'язав, ну, зв'язав.
Бачу, щось одне витягнув, так?
Дві покльовки було.
А, ну тоді не витяг.
Злетіло по дорозі.
Тобто було наче під берегом показалося, що витяг.
Ну, воно підлетіло і впало в воду.
Ага, я вирішив тако на карабіна, щоб не заморачуватися.
А чого заморачуватись?
Ну, не зрізаєш, не перев'язуєш на два вертлюга. А,
Все чітко. Тут все чітко. <laughs> Ти не шариш.
ну молодець.
Так що, йдемо десь до пірсу туди?
Нічого не запутається.
Ні, ні разу ще.
Скільки разів закинув? Ні разу.
Ну, ні, разів 20 закинув.
Так. Рухатись далі. До цікавіших місць. Вже все таке осіннє, опавше. А я шукаю десь місця покидати і не можу знайти нічого. Так, це що таке? Тут щось як варіант. Ой, там якийсь камінець посередині. Блін, можна спробувати. Я бачу, тут рибалять. Опа. Спускаємось акуратно, щоб не поїхати вниз. О! І супер. Цікаво, правда, яке тут дно. Ну так то піде. Пробуємо. А ми все шукаємо нові місця, бо щось тугенько. Хочеться вже цю рибу в руках потримати. Можливо, тут буде діло. Бачу, рибачки на лодках сидять. Ох, да, тут гарно. Тут гарно. Тут з одного боку вода і з іншого. Так. Тут я влітку бачив, багато рибаків сиділо. О, тут і кладки пороблені. Ой, гарно. Ой, гарно, що як. Я в самий край. Ну все, окуні, бережіться. Я прийшов. Оп, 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 оп. О, тут пісочок, дно, клас. Зараз ми рибалимо на таких плитах. І нічого. Вже перепробував масу наживок. Всі перепробували і нічого.
Щось риба відмовляється клювати. І не видно, щоб ходила. І з того боку дядько один до другого кричить: мене на живця нічого не клює. Ну там з матюками я не буду так говорити. Той каже, у мене зовсім ні на що не клює. То коротше, печалька. Ну нічого. Шанс є. Що, йдемо на цей пірс? Чи куди йдемо?
Дивися, який в мене є грузик, Саш.
Грузик?
Це аж навіть не віриться, що в мене є такий грузик. Як він покоцаний, побитий.
Це ти його що, по цим...
Аж зігнутий, де.
Ні, то він зігнутий такий має бути.
Ні, ні.
Да.
Ні, він рівненький.
Він такий ой має бути.
Це просто Сабарові стукнулися.
Це він бровок побачив?
Дивися, бачиш, який він рівненька паличка йде.
А-а. Це він бровок стільки побачив?
Ні, це він тільки я побачив собою, а то, блядь, на 5 на 5 він сказав, блядь,
Так, тут вже наловився. Нічого не зловив. І геть нічого не клюнуло. Тож треба йти десь на глибші місця і брати більші насадки на судака. Так, як тут перейти? Шпок. Ой, шпок. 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 О. Так. Ого. Купатися заборонено. Ти купатися не збираєшся?
не хочу. Щось не можу. Я мені слишком далеко води.
Так, ну все, я на глибині. Ого, воно ще й плаваюче. Прикол, тут що з лодки ловити. Ну ладно, дамо шанс міні-наживочки, а потім перейдемо на щось більше. О, як довго падає.
Ми рибалимо вже в таких місцях, в деревах. Вже тут обловили і йдемо далі. А для прийдешніх людей залишимо мотивацію. Пам'ятай, помиляються навіть супергерої. Щось не вийшло, спробуй ще. І закидай ще раз. На, став.
Ну, став.
Так, як її сюди помістити. О, типу так? О! Все. Мотивацію залишили. Тепер йдемо <laughs> змотивовані ловити рибу далі. Це в кого так булькає?
Мало. Особо високо не можеш кинути.
Блін, і таке місце, глянь, дно, ракушнячок.
Ну да, камінчики.
Камінчики.
Що їй не хватає?
Що їй не вистачає? Будемо шукати. Тут, може, в таких місцях десь. Прям під корягами. Прям в корягах. Щоб зачепити, обірвати. А ну пробуємо. Щось таки гоп покльовка. Хоча вже немає віри в покльовки. Прийшли до скель, побачили виходи риби, одягнув воблер і перша риба. Судачина. Таки приємно було його тягнути з скелі. Зараз ми його відпустимо, якщо я його зніму. О, все. Ось такий красунчик перший. А ми зараз знаходимося на території закинутого дитячого лагеря «Колос». Вже все таке розвалене.
Багато скла. Ой, гарно тут колись було для дітей. Стільки всього бачу. Різні. І там видно якісь дома, і тут, і тут. Це тут жили в різних, десь їдальня була якась, десь тусувалися. Блін, класно, класно. Класно було, но вже нема. Така територія здоровенна. Так, а це що за будівля така? Ого. Навіть фонтани були. Куди ж Вінниця і без фонтанів? Бачите, ось тут фонтан був. А зараз все повністю закинуто. Тут такі заброшки, щоб дітям полазити. Ого! Нічого, така поляна вийшла.
Пойдет. Добре, що пожарили на сковородці. Бо це ще костра б того палити. То не захотів. Ай да. Що, бери, бери кетчуп, бери хліба,
Так. Угу.
бери помідору,
Угу.
бери сардельки. Потім відкриєш. Оце треба з'їсти спочатку.
З'їмо, спочатку відкрию.
Диви. На. Все, всім смачного.
Дякую, взаємно. Хорошо йти по дорогам, де люди живуть. І яблучко тобі. Так, а воно мене витримає.
Не факт.
А ти звідси вже падав, да?
Ні.
Ні, Толік все.
Толік падав? Нормально. Ох, блін. А тут є всі шанси, я тобі скажу.
Угу.
Але Толік п'яний посадив.
Чи варто воно того?
Прийшли ми вже на нові місця. Виявили старі двері. І тут навіть риба є.
Да.
Інна піймала окуня красунчика. Диви який. Карапузик. Але є, але є.
Є.
<laughs>
Зараз яка година?
Ну,
Прилічно. Пора вже спати лягати.
да, 16:00 вже. І ми пройшли вже 10 кілометрів по березі Бугу. Ну, ще не вечір. Ще погуляємо. Поки ми з Льошею тут водичку п'ємо.
Водичку.
<laughs>
Бо тобі ж не повірять.
Да, не повірять. І на окунів лупить. Які. А це така прям така мікрушечка-мікрушечка, да?
Да, ну такі взяв.
<laughs> Цікаво. Тільки вимкнув камеру, <laughs> відразу покльовка. Перед цим 20 минут, а ні, не 27, 7 хвилин знімав. Вдів меншу приманочку. Ось така взагалі малесенька. З маленьким гачком і 1 грам головка. Ось така рибина. А ми вже віддалилися від Південного Бугу. Прийшли до каскаду озер. Ось на першому маленькому лісовому озері. Але надій на рибу немає. Так само, як і на Бугу, її майже не було за весь день. Але все ж спробуємо декілька разів закинути. Вже риболовлю, считайте, закінчили. Але ще один малесенький шанс зловити щось тут. Тільки треба якогось воблерочка вдіти. Тут коряшки. Може, якась щучка візьме. Хоча вода просто мовчить. Ніби риби взагалі нема.
Я не пам'ятаю. О,
О!
я замовив.
Да, найбільше.
Вловив.
О, це не таке.
О! То тут навіть такі є.
Ну.
Красунчик.
Наверно, вдарився дуже сильно.
Ні, він не вдарив.
Супер. Такого б зимою потягати, так? Да?
Ну.
Ну це я його добрав, виходить, то він мене щупав перший раз.
Я скажу, що таке, сука, здорове бидло, блядь, і щупало. І чуло, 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 я вам заговорив.
Все, закінчується наш сьогоднішній такий похід по березі Південного Бугу, а в кінці ще й по озерам прогулялися. Ой, находилися нормально. Скільки ми пройшли?
11 600.
11 600. Нормальний такий маршрут. Ще 400 зараз доб'ємо до транспорту. 12 кілометрів сьогодні подолано. Риба не клювала, була зовсім неактивною. Але все одно декілька рибин на березі побувало. Тож таке відео вийшло. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми вже скоро десь вирушаємо на гарні місця показувати вам гарну риболовлю. Всім пока!